Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жека TV. Сьогодні у нас на обзорі електросамокат Crosser T4 Turbo. Поїхали!
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. 'Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it.
Це мій перший електросамокат. І як тільки я його отримав, я одразу почав забивати, шукати відеоогляд. Ну блін, в інтернеті про нього нічого нема, тому я хочу поділитись досвідом експлуатації цього електросамокату. Я почну з того, як він до вас приїжджає. Приїжджає він в коробці, ви його достаєте, розкладаєте, натискаєте кнопку «Вімкнути» і все, можна їхати. В комплекті з ним йшов зарядний пристрій, набір ключів, а також можна окремо докупити сидіння. І на цьому все. На деці встановлене резинове покриття. Самокат зроблений з алюмінію. Важить 28 кг. А тепер, друзі, давайте трохи поговоримо про його характеристики. В нього максимальна швидкість 55 км на годину. Запас ходу до 50 км, дивлячись, на якому режиму їхати. Тут їх три, але про це трохи пізніше. Діаметр колес 10 дюймів, потужність двигуна 1,5 кВт, задній привід, батарея на 15 Ах, гальма дискові, присутні електрогальма, максимальне навантаження 150 кг. Заряджається 5-6 годин. Що мені подобається в цьому самокату, так це підсвітка синього кольору. Ввечері вона виглядає просто бомбезно. Є амортизація спереду та позаду. Є навіть круїз-контроль, також тут є поворотники. Тільки вдень їх зовсім не видно. Тут зручні м'які прорезинові гріпси, кнопка вімкнення світла, кнопка сигналу. Бортовий комп'ютер, влаштована ручка газу, а також є роз'єм, який закритий заглушкою, щоб заряджати телефон. На бортовому комп'ютері показується швидкість, заряд батареї і пробіг. Кнопкою мод можна міняти режим. На першому він їде 18, на другому 28, а на третьому 55 км на годину. Тепер ми плавно підходимо до мінусів цього самокату. Є люфт ручок. Це не критично, їздить можна. Друзі, саме головне – ціна. На розетці він коштує 28 тисяч гривень в момент зйомки цього відео. Ну все, друзі, на цьому все. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Жека TV і всім пока-пока!